Жителі Київської і как би, ці всі прилеглі території до меморіалу «Слава» стурбовані тим, що без попередження і масово витравили чи отруїли всіх собак.
Люди стверджують, що навіть стерилізованих собак вони потім знаходять мертвих.
Ну, в нас Значить, в нас немає жодної такої офіційної заяви. Мабуть, і це не робота житлово-комунального управління проводити відповідне розслідування.
Вона лежала, вона, мабуть, доповзла туди.
А стріляли на цю сторону?
А на цю сторону стріляли. Десь зараз.
А ти йому подзвонила?
Ну, я, його нема телефону, я до нього ходила, я його сьогодні знову бачила. Бо тоді перенесли, вони мали прикрити і виїхати. Це було в суботу, двадцять другого числа.
Ми досі боролися тільки з наслідками. Ми не, не шукали витоки цієї проблеми. А витоки проблеми лежать в безвідповідальності власників. Скільки б ми не стерилізували, скільки б ми не будували притулків, і навіть скільки б е, живодери не вбивали собак, а нові собаки все поступають і поступають. Чому? Не виникало питання, звідки? Звідки і чому? І от коли ми задаємося таким питанням, ми починаємо шукати ці витоки, і ми бачимо, що основна маса безпритульних тварин – це викинуті власниками тварини.
Угу. І скільки вона, вона буде лежати? Чи вона буде вставати?
Ні, сьогодні трошки буде лежати, через пару годин почне трошки вставати.
За цих півроку ми подавали звіт, ми відловили майже пів е, тисячі, тобто біля п'ятисот собак, то відпустили ми з них тільки сотню, ну, під опіку волонтерів. Тобто це дуже маленький відсоток повернення тварин назад. Інших або ми стерилізували і віддали в сім'ї, або вони в нас на території ще шукають господарів. Відповідно, за ми подавали звіт депутатів, прилаштовано триста вісімдесят вісім собак за цей період. Тобто з п'ятисот триста вісімдесят вісім прилаштували.